Всім привіт! Начав топити віск і вирішив зняти таке відео, як я це роблю. Ось бідон алюмінієвий розрізаний. Тут розігрівається вода, зараз будемо кидати рамки. Паралельно розігріваю воскопрес, щоб він був гарячий, щоб повільніше остигало. Топлю це все на дворі. Беру ось такі чорні рамки. Ось такі, такі рамочки. Ну такі. Такі вже цей. Ось такі чорні тяжкі рамки. І так буду зараз обрізати їх помаленьку і топити. Ось так. Це тільки часть цих рамок, і так помаленьку топлю, воно розігрівається. І далі я вам покажу процес, як далі воно все працює. Перерізали всі рамки. Ось так бачимо. Все воно кипить, бачимо, аж прямо виходить віск. Дамо йому ще хвилин 5, щоб воно добре розкипілося. Там вже теж воскопрес гарячий. Це нам дасть змогу, то, що воно не буде швидко остигати. І так ми працюємо. Ось так пішов процес, почав текти віск. Тут душим. Все, процес помаленьку йде. Саме головне, треба бігом вижати, щоб не остигало. Ось так. Пішов віск. Ось так бачимо, помаленьку тече. Помаленьку додавлюємо. Ну що ж, працюємо далі, далі буде видно. Перетопив я віск. Ось бачимо, така мерва виходить ось. Воску ні не видно. Розсипається, як тирса. А це я раніше топив ось такий блінчик. Ось такий. Десь кілограма 2, 2,5 буде. Ось дивіться, бачимо. Розсипається. І от скільки в мене вийшло натопити. Що ж, працюємо далі. Ось помаленьку розігріваємо віск. Зараз ми його розігріємо і виливаємо в таку конусно-подібну миску. З неї дуже хорошо тоді вилітає віск і цей. І потім тільки все зішкрабуємо, але перед тим як переціджувати його, то я переціджую його через сито, щоб всі тяжкі мусора великі лишалися там, в ситові. Ну що ж, далі я покажу відео, вже кінець. Такий у нас вийшов віск. Бачимо, він добре засох, ніде не полопав.
Зараз ми його вивернемо. Ось такий бачимо блінчик вийшов. Ось скільки вийшло мусору. Це все ми згрібаємо і зважимо. І я скажу, скільки в мене вийшло з рамки воску. Ось так зараз згрібаємо під чистову. Ось зважив, блін вийшов без 60 грам, 3 кілограми. Ось такий наш блінчик. Дуже класний на конус. Добре виливати, тому що він швидко випадає. Ось такий. 3 кілограми вийшло, це в мене вийшло 130 грам з одної рамки. Напишіть, друзі, в кого як виходить з рамки. Може, я не дожимаю, може, це нормально. Не знаю, мені подобається віск. Такий гарний, світлий. Бомба. Всім дякую за перегляд. Всіх прошу підписатись, поставити лайк, прокоментувати відео.